Любі мої дітки, доброго раночку або доброго дня, або вечора, коли ви дивитесь це заняття. Я маю надію, що дивитесь. Ось ми з вами в математиці, логіко-математичному розвитку і дійшли до цифри один. Будемо з нею знайомитися, намагатись написати і порівнювати один і багато. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна, всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Роздивіться її, дітки, бачите? Один пальчик і цифра одиничка. Одна така на ножці з клювиком. Да? Така цифра. Ось намагайтесь її написати красиво, акуратненько, навести декілька разів. Подивіться на малюнку, скільки чашечок зображено? Одна, вірно. А тарілочок скільки на цьому малюнку ви бачите? Така красива розмальована тарілочка. Одна. А на цьому малюнку, да, не одна, їх багато. Бачите, скільки тарілочок? Багато-багато. А ось подивіться, чашечка одна, а тарілочки тут три. Чого більше? Тарілочок. А ось зайчик з'явився. І теж один-один. Бачите, який красивий? М-м-м. А тут скільки зайчиків? Один зайчик сидить, мабуть, обідає або снідає. А на цьому малюнку зайчиків багато. Да, більше, ніж один. Багато зайчиків. А ось суничка зображена. І теж вона одна. Є квіточка, а суничка одна. А тут більше, ніж на попередньому малюнку. Так, тут дві сунички. Більше. Дякую вам за увагу. Буду надіятися, що цифра один у вас вийшла, і може ви мені сфотографуєте і покажете, як вийшло. До побачення!